Привіт усім! Сьогодні ми детально розберемо фінал першого сезону серіалу «Воно ласкаво просимо в Деррі» під назвою «Зимовий вогонь». Весь перший сезон шоу намагалося розширити додаткові матеріали з роману Стівена Кінга до такого ступеня, щоб вони могли стояти самостійно. З фіналом серіалу можна сказати, що шоу досягло цієї мети, пропонуючи фінал, який тримає великі емоції в центрі масштабного видовища, хоча саме видовище стає дедалі абсурднішим у міру свого розвитку. Зрештою, фінали у світі Стівена Кінга справді мають тенденцію бути трохи складними. Перш ніж ми зануримося у цей божевільний фінал, підпишіться на канал, поставте лайк і обов'язково напишіть у коментарях, як вам цей сезон. Чи виправдав він ваші очікування як приквел? Чекаю на ваші думки. Зимовий вогонь відкривається негайним різким підняттям ставок. Щільний шар туману, але вони підкреслено не називають його імлою. Занурює Деррі в хаос, надаючи більшій частині епізоду відчуття фільму катастрофи. На перший погляд здається, що це частина військової зачистки, на яку натякав генерал Шоу кілька епізодів тому. Проте розгублена реакція солдатів, які першими виявляють це явище, вносить плутанину і натякає на те, що це може бути зворотним результатом руйнування однієї з колон у минулому епізоді. Хоча обґрунтування того, чому Деррі накрило похмурим атмосферним туманом, прописано слабко, саме середовище слугує моторошним і захопливим місцем для перегонів проти Пеннівайза. Після жахливої графіки у сцені на кладовищі з третього епізоду стало полегшенням те, що візуальні ефекти у фіналі принаймні здавалися набагато продуманішими, навіть якщо присутність туману не зовсім зрозуміла. Мабуть, це просто ціна за круті кадри, як от процесія кататонічних дітей, що летять над льодом, або монстр-птах Пеннівайза, що мчить крізь туман до наших героїв. У будь-якому разі, відсутність ясності тут слугує справжнім моментом зняття масок для військової змови сезону. Якщо не брати до уваги Діка, здається, що головною метою цієї роздутої військової лінії було просто вичавити з серіалу ще один епізод з Пеннівайзом. Генерал Шоу Джеймс Ремар у своєму невігластві думав, що зможе націлити Пеннівайза на дисидентів. Але це повернулося до нього боком, буквально роздертим обличчям до самої смерті.
Розміреність та доброта Ремара робили Шоу симпатичним персонажем протягом сезону, тому його наростаючий ідіотизм у двох останніх серіях викликає розчарування. Розширення оповіді навколо Пеннівайза через цей сюжет виглядає як рідкісний випадок, коли серіал помиляється у сприйнятті прози Кінга. Жах воно походить від того, що ти з ним наодинці, а збільшення видимості монстра іноді руйнує його містику. Пеннівайз, розбуджений руйнуванням колони, використовує хаос, щоб зібрати цілу школу дітей на найжахливішу лінійку всіх часів. Декапітація, музичний театр, засліплення всіх учнів мертвими вогнями. Скарсгард демонструє непохитну відданість ролі. Навіть коли клоун катається на ковзанках по замерзлому озеру або руйнує концепцію простору часу та циклів свого годування. З туманом, що несе холод, і Пеннівайзом, який грає на тубі як гамельнський щуролов, місія стає зрозумілою – замінити зруйновану колону церемоніальним кинджалом. Лілі, Ронні та Мардж викрадають молоковоз, щоб наздогнати істоту. Подруги допомагають Лілі зрозуміти, що вона рятувальний човен, а не якір для близьких, що стає сильним моментом примирення. Джован Адепо у ролі Лероя видає свою найкращу гру, коли він, людина без страху, нарешті ламається і благає Діка врятувати його дитину. Тейлор Пейдж, Шарлотта, також чудово передає розпач через полон Вілла. Дорослі та діти сходяться на берегах річки біля покрученого дерева, де треба встромити кинджал. З допомогою Діка та духу Річа Сантоса, який з'являється вчасно, щоб показати Пеннівайзу середній палець, герої перемагають. Це нагадує духовну присутність Стена Уріса, коли його друзі з клубу невдах перемагали воно у свій час. Після подій на річці шоу повертається до емоцій: похорон Річа, визнання Вілла та Ронні у взаємній симпатії. Дік Галлоран у виконанні Кріса Чалка став безумовним успіхом сезону. Його сцена, де він використовує сяйво, щоб втішити батьків Річа, змушує глядачів плакати. Фінал закладає дивний ґрунт для майбутнього. Виявляється, вбивство Пеннівайза насправді може бути його народженням, що робить будь-яку перемогу над ним неостаточною. Також нам прямо розкривають, що юна Мардж – це майбутня Маргарет Тозір, і навіть показують плакат із розшуком ще ненародженого Річі Тозіра.
Назва серії «Зимовий вогонь» відсилає нас до вірша Беверлі Марш. Після титульної карти ми перестрибуємо у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Інгрід Керш у лікарні Джуніпер Гіл чує крики з сусідньої кімнати і виявляє, що її сусідка Елфріда Марш наклала на себе руки. Поруч ми бачимо її чоловіка Алфреда та доньку Беверлі Марш у виконанні Софії Ліліс. Інгрід посміхається дівчинці посмішкою Пеннівайза. Ніхто, хто помирає в Деррі, насправді не помирає. Перший сезон приберіг свої найбільші та найдивніші ходи наостанок. Навіть якщо військова мотивація розвалюється, емоційні акценти спрацьовують, а персонажі отримують задовільні фінали. Фундамент для майбутнього закладений цікавий, хоча й дещо поспішно пояснений. На цьому все. Як ви гадаєте, чи варто було залучати Софію Ліліс для цього камео? І що ви думаєте про теорію, що вбивство Пеннівайза – це його народження? Пишіть свої теорії в коментарях, я все читаю. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити огляди наступних сезонів. Побачимося!